Доброго дня, мої підписчики, глядачі Ютуба, глядачі мого каналу. Хочу трошки розказати вам, як я регулюю зчеплення. Зчеплення комбайна Джон дір 955. Дивіться, я вже зібрав цей кожух. Оце кожух муфти зчеплення. Тут стоїть прокладочка паранітова. Ну, треба брати тоненьку, бо тут на цьому первічному валові іде конічні подшипники йдуть. І щоб не збити зазор. Ну, я трошки його збив, чуть-чуть, ну, невеличкий люфт є. То тут звідси є кришечка. І треба подивитися, де забрати регулювачні прокладочки, трошки забрати той люфт. Ну, суть не в тому. Дивіться, як я регулюю зчеплення. Ось я вам тако приблизно накинув. Оце цього частина, це ось ця частина. Ну, де йде шків звідтего порося. Тут йде маховик, якби, корзина зчеплення, прижимний диск, два цей, корзина зчеплення, от лапки. Замки я ще не ставив, бо я ж не підвів так, як я хочу. А це ось оця частина, от вижимний, кожух, первічний вал. От як бачите, вижимний, це кожух. Лиш тут я показав, ну, в розрізі. Ну, не став штрихувати цю частину, там, це приблизно накинув. Це ось лінія, ось ця лінія, що йде, чекайте, візьму ручку, тим де лучше. Ось ця лінія, що йде. Це в мене ось оцього й буртик. Ось оцього й буртик. Де от різьби є ось ця частина. Куди прилягає іменно ось ця частина на цьому поросяті. Так що дивіться, як я міряю зазор, щоб вгадати зразу зазор вижимному. Ну, я не знаю. Т-150 я робив 3 мм зазор, ну тут зроблю 2. Попробую викласти і скласти, і тоді вам покажу вже це, чи вгадав я, чи ні. І так якби бачите. Дивіться, як я роблю. Тут так якби, ну як поміряти, простір великий. Я взяв отакий і профіль. Це він що в мене 2 на 3, по-моєму, йде, да? Та, приблизно, ну, не в тому суть. Ну, мені тут трошки пощастило, є ось трошки вилуплене, не знаю, хто це, що це, щось кинув. Ну, шматок вилуплено кожуха, що та якби ось є площина. Я беру цей профіль, прикладаю, дивіться, щоб сюди лягло на цю площину, куди має той кожух лягти. І тут теж воно по площині стало. І від нього штангелем міряю до вижимного. Зараз може вийде показати вам.
Ось тако, щоб ви бачили. Тут ставлю вижимний на профіль, а туди он край, щоб вперся в вижимний. О, зрозуміли? І це я знаходжу цю відстань. Ой, вибачаюся. Ця відстань в мене має 148. Ну, а ну секунду, я зараз без вас переміряю, бо щось в мене це. Зараз секундочку. Одною рукою просто зле. Ага, поняв, тут треба міряти от того. Коротше, 146 має. Зараз чекайте, наведу вам його. От, 146, де воно. О. От, бачите, 0 де. 146. Профіль має 20. Віднімаємо 20. І ми маємо 126. Відстань від цієї площини, що пристає, до вижимного. От я тут трошки неправильно намалював, тут треба було кожух так звід цього починати. Ну, зараз я вам виправлю. Чекайте, пауза. От тут навіть заштрихував. Оце ось оця кромка. Це оцього, ну, площина, куди лягає, має кожух. От, ця площина. Ну і тут вона ось. Оця площина. Від цієї площини до вижимного ми маємо 126 мм. Ну, приклав профіль, відняв 146, відняв 20, 126. Таким самим макаром міряємо і тут. Тут лише як беремо? Беру по корзині. Отако, щоб лапки ніде нічого не чіпляло. По корзині. Зараз коліном прижму. О. І по корзині міряю Стараюсь під прямим кутом. Отут. О! І ми маємо. Де фокусуйся? 144. 144 мінус 20 у нас що виходить? 124. І в ітозі це буде ідеальний зазор 2 мм. Значить, що виходить? Ну, я так, звісно, ще не зробив. От, бачите, оце ця відстань від площини, яка пристає сюди, до корзини, поки не до вижимних лапок, а до корзини 124 має до площини. То я зробив який висновок? О, чекайте, вилізу звідти. Зробив який висновок, що лапки мають бути на площині із корзиною. Тут корзина йде рівненька, у нас вона нікуди не рухається, ця відстань звідси сюди не міняється. Оце треба зробити, бо в мене, як я розбирав, ну як його розбирав лише це зчеплення, відстань була від лапок туди го до диска, чекайте, зараз чимось покажу. Ось його, від лапки сюди го до корзини, якби, була 30 мм. Це я ось зараз її виклав, 30 мм, так як тоді було. Але діло в чому? Я поклав нові диски. Нові диски йде на 3 мм грубші, другі на 2 чи що, ну не пам'ятаю. Ну так, да, 5 мм там була різниця із цими. Ці по 9 мм мають, а ті менші. Ну, толщина дисків, як ви розумієте, тут толщина дисків 9 мм нові. То виходить, що треба робити, щоб ось по цій площині лапки були. Ось по цій площині, бачите, я зробив вище, а треба робити по цій площині. Зараз я підведу лапки по цій площині. Тоді от зробив собі такий, якби, взяв баки розрізаний, ну, корито мішали раствор. Сюди кинув такий брус, щоб не на пупцеві, так і буду ціляти зараз туди. Зараз лише підведу вже правильно ці лапки по площині. Трохи збоку сидю, вам не видно. От зроблю, щоб тут по площині ці лапки були. Пошплінтую їх ось такими шплінтовочними цими. І попробую туди встромити. І подивлюся, який зазор буде. Ставлю на паузу і вам далі покажу.
Так, от я відрегулював, підвів всі лапки, щоб ви бачили ідеально до поверхні. Це всі три так. По контрогаїв. Тут дуже неудобно крутити їх. Зараз пошплінтую і будемо ставити назад. О, ще забув вам розказати. Це, як бачите, це первічний вал ГАЗ-53, бо я тоді казав 63. Виточили от сюди втулочку, бо там почіпник чуть більший, має 20, всередині, по-моєму, чи 16, чи скільки. Ну, цей вал. Тут 16, ну таку втулочку. Вал це позичений, побачу, буду й давати, скажу, чи вибивати, чи ні. Ще що, дивіться, я поклав нові диски. Диски я брав в Агродрузях, але тут якби втішився, все, упаковочка гарна, фереда хороші, все мені подобається. Все, думаю, буду ставити. Ну все, прийшов до комбайна ставити. Приклав, ну ось отако між собою на цей прижимний диск середній. А вони горують, тут між ними зазори. А чому? Бо ось оці муфти, от як ви бачите, де ось ця муфта, вона була вища. Я з одної сторони стачував міліметрів, давайте чимось покажу. З одної сторони міліметрів 5 стачував, а з другої 4. Бо вони високі. Я зразу, ну блін, нема на чому вам показати. Зразу втішився, що тут де шліци, буде гарний зазор, це все діло. Ну як зазор, бо велика площа буде брати, а оказується, не, ти зараз от між цими ж муфтами там в мене 5 мм розчитав на вироботку, ну нема, погано видно зараз. Ну, вон видно, бачите, той диск і цей. І прийшлось, ну в токарному як? В токарному він підпер центром і зміг лише виточити. Ой, зараз. Зміг різцем лиш взяти от по цю частину. А то далі болгаркою поспилював, викинув ту фігню. То таке воно не гарне. Але мені там крепкої красоти не треба. Не знаю, дивлюся на остальних сайтах теж от, да, наклепка все хороша, ну такі ці високі муфти. Ті не став я їх відправляти назад, бо хлопці казали за друзів, ну не підійде, чи що можете вислати назад, ми вам гроші повернемо. Не став я гратися, бо це, по-перше, зараз час і лучшого я не найду. Ще що, не поклав я сюди цей ліпістковий, та якби перший диск наружний. Чому? То один диск стоїть до 5 тисяч, бляха-муха.
Думаю, відходи й цих два таких. Ті, считайте, за 4 з чимось в мене вийшло два нових, а так би лише один цей новий купив би. Тим більше в мене цей внутрішній був лопнутий, як я вам показував. Він клеєний, а ці диски клепані. Цим вже мені подобається, бо клеєне все одно я клеєному так не довіряю. Клеєна температура піднялася, та епоксидка згоріла і все. Так, ну що, будемо працювати далі. Зараз цю гілу, якби це порося з муфтою, будемо встромляти туди. Далі включуся, покажу вам зазор. Пауза. Дивіться, я тут трошки помилився. Видно, як заміряв вижимного. Я міряв його знизу, ну треба там і там пробувати. Знизу, зверху, з боків, центральну суму цей. Ну так то, в принципі, от хочу показати. Блін, як це, щоб ви побачили. Вон до лапка і оце он до зазор. Ну тут зазор десь, я хотів 2 мм. Ну тут зазор, блін, чуть перекрутити. Не видно. О, такого. Ось його, бачите? Де вона? Чекайте, то диск. Я очима бачу. Ага, ондого. Ондо зазор, бачите? Тут зазор десь 3 мм. Коротше, на 1, на 1,5 мм я помилився. Ну, я думаю, що цим зробити? Візьму, бо сюди вже і зняв дурак цю одну шплінтовочну пружинку. Ну нічого, я так якось постараюся її тут поставити. Візьму просто вижимним чуть підведу, бо так я зрозумів, тут по цій системі зчеплення, коли диски виробляються, зазор зменшується. Я зараз чуть підведу вижимним, а потім далі буду бачити. Якби, може, тоді, щоб в мене буде куди його відпустити, щоб додати зазор. У мене лапки зараз всі стоять по одній площині. І якби підведу просто вижимним на цих, блін, 2 мм там чи скільки. Як не буду міряти так на око, щоб не гонило вижимним. Підведу на 2 мм. Я думаю, тут більшого зазору не треба і меншого теж. І так і воно і буде. Ще що не знаю, от, напевно, візьму.
Тут того, бляха-муха, заказати подушки нові. Це от ще вам нагадаю. Тут того я трошки, видно, неправильно. Ну, помилився, буває. Тут того я не 126 тут було, а 127. Десь сковернув штангеля. От і на цьому я про це. Значить, тут що треба? Щоб на міліметр було вище. Ну нічого, підведу вижимним, а далі буде видно, воно тоді покаже. Все, дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Може, що я не так зробив, підскажіть. Я ніколи цього не цураюся, бо це все я роблю перший раз. І до хлопці дзвонять, поради дають. От думав, як я казав, ті сальнички там на цих чугунках, я думав, той уголок відкрутю, це все, ті поміняю їх. А ні, хлопці кажуть, треба кришку знімати і цей. Ну, значить, поки не буду міняти, не буду туди лізти. Вже лишимо цю роботу на рік. Все добре, пока-пока. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.